Вітаю на телеканалі C чотири. В студії працює Олена Крячко. Поговоримо про головні події дня. Масований ракетний обстріл України. Наслідки ворожої атаки. Черга із вантажівок до кордону з Румунією. Чи реально розвантажити шлях і що просять перевізники? Туристичний бум попри війну. Чернівці готові зустрічати українців на свята. Сьогодні країна-агресор нанесла черговий масований удар по території України. Ворог випустив сімдесят шість ракет, з яких було збито шістдесят. Росіяни обстріляли інфраструктурні об'єкти Харкова. Також прильоти зафіксовані на Дніпропетровщині та Житомирщині. У Кривому Розі та у Броварах на Київщині російські ракети влучили у житлові будинки. А ось столиця витримала одну з найбільших ракетних атак з початку повномасштабного вторгнення. У Києві вибухи пролунали у трьох районах – Деснянському, Дніпровському та Голосіївському. Всього ж в повітряному просторі столиці зафіксували близько сорока ракет. З них силами П П О було знищено тридцять сім. Масовані обстріли рашистів вплинули на електропостачання в країні. У багатьох областях держави введено екстрені відключення. Атака унеможливила постачання електроенергії п'ятдесяти відсоткам споживачів України.
Є пошкодження близько дев'яти об'єктів генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Відповідно, так само пере-, пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації. Тобто зараз ми це все відфіксовуємо і будемо цю ситуацію модифікувати таким чином, щоб збільшити виробництво.
Станом на цю годину на Буковині подача електрики здійснюється за попередніми графіками. У прес-службі Чернівціобленерго повідомили, що якщо ситуація буде змінюватися, світло можуть вимкнути для підтримки інших областей.
Дай Боже, до нас нічого не долетить, то якщо будуть, то будуть превентивні відключення для того, щоб можна було налагодити електропостачання в інших областях. Ми все повідомимо. У нас є офіційний телеграм-канал і в Фейсбуці, так що ми все повідомимо, якщо буде якесь рішення.
Повітряна тривога, вимкнення електроенергії чи навіть шум у під'їзді спонукає українців обговорювати все у чатах із мешканцями дому. Буковинці не виняток. Щоб не нагнітати і не поширювати неправдиву інформацію, фахівці при Міністерстві культури та інформації розробили список порад про те, як поводитись у групових чатах будинків.
Перше і найголовніше – призначте модераторів групового чату та домовтеся про правила спілкування. Також не переходьте на особистості. Не менш важливе правило – не пересилайте новини та повідомлення із тривожною інформацією, не перевіривши її на офіційних каналах чи у медіа. Четверте правило – намагайтеся зосередитися на головному, конструктивно обговорюйте ті питання, що стосуються теми переписки. Інакше учасники сприйматимуть чат як місце негативу і виключатимуть сповіщення, а отже, пропускатимуть важливе. Водії вантажівок живуть у кабінах автомобілів по кілька діб. Далекобійники запасаються харчами і пальним. Колона із фур зайняла цілу дорожню смугу і тягнеться через містечка і села Буковини. Так виглядає черга до українсько-румунського кордону. Вона сягає більше сорока кілометрів. Чернівецький репортер поспілкувався із водіями та чиновниками. Завдяки чому можна розвантажити шляхи. Дивіться.
Болгарину Златі, аби дістатися до пункту пропуску Порубне, залишилося проїхати ще півсотні кілометрів. Він вже стоїть у черзі із вантажівок дві доби.
Я сюда загрузил семечки для Косова, передан Косова.
За час, поки чекає, роззнайомився із Віталієм. Він теж далекобійник, їде із Вінниччини. Такі черги виснажують, жаліються водії, не тільки їх, а й машини.
Сідають акумулятори, ламаються машини, стартера, генератори, і все виходить з ладу, машини тут тягають і не знають, як робити, перекривають дорогу. Це дуже незручно.
Ще з весни колона із фур з дня у день тягнеться до кордону. Часом, аби доїхати до Румунії, треба вистояти в черзі тиждень.
От якщо тут стоїш, хорошо, є піти кофе куп- де купити, а якщо там в лісі стоїш, все, обречен.
Черги вантажівок утворилися, бо до війни товари до інших країн передавали морським та авіасполученнями. А тутешній пункт пропуску розрахований на значно меншу кількість фур, розповідають водії.
Таможня багато машин, не співають вони робити. Що вони можуть? Як воно румуни не роблять нормально, наші роблять, румуни не роблять.
Представник Асоціації міжнародних перевізників каже, черги ще затягуються через недобросовісних водіїв. Ситуацію на кордоні потрібно постійно контролювати. Просять якнайшвидше запровадити на ка пе пе Порубне теж реєстрацію електронної черги.
Проблеми то, що зараз погодні умови – раз, у нас гірська місцевість – два, тобто на підйомах не тронутись, не, не саме буксують. І сама головна проблема – це об'їзд черг. Тобто машини об'їжджають, контролю немає. Просимо організувати у нас тут пілотний проект черги. Тому що той, що став в чергу порядний, він стоїть десять суток, а ці на об'їзди у день зараз заїжджає по шістдесят-сімдесят машин, заїжджає без черги.
У Чернівецькій ОВА запевняють, цей пункт пропуску на україно-румунському рубежі і так працює на повну.
В черзі десь порядка від тисячі трьохсот, в залежності від дня в день вона варіюється, до тисячі чотирьохсот автомобілів вантажних.
Пропускна здатність з нашої сторони залишилася незмінною. Це порядка біля чотириста-чотириста п'ятдесят автомобілів щоденно. Ми очікували збільшення черг.
Розвантажити черги намагаються завдяки новому пункту пропуску Красноїльськ. Через нього до Румунії вантажівки можуть проїхати, щоправда, лише порожніми. Чиновники сподіваються, коли наприкінці січня відкриють ка пе пе Дяківці, проблеми із чергами фур ще зменшаться. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Отримали дипломи і будують плани на майбутнє. У Чернівцях завершилося навчання військових та членів їхніх сімей, які опанували нові професії в умовах воєнного стану. Що вчили та як застосовуватимуть знання, дізнавався наш Роман Олійник.
Військові ветерани та члени їх сімей отримали дипломи та опанували нові професії. Навчання для них оплачувала Норвегія в рамках міжнародної програми.
Проект складається з двох складових: це професійна перепідготовка, яка відбувається на базі університету в Чернівцях, це напрям підприємницької діяльності.
В учасників проєкту була змога розробити реальні бізнес-проєкти, які в подальшому будуть втілюватися в життя. Другою не менш важливою складовою є соціальна адаптація.
Дуже важливо це соціалізація цих людей, відчуття того, що військовослужбовці потрібні і в цивільному житті, відчуття того, що вони вміють і можуть себе зреалізовувати.
Олександра, дружина військового, раніше була тату-майстриною, та після того, як вона зареєструвалась на проєкт, її життя змінилось.
Все ж таки зрозуміла, що я зі своїми мріями, зі своїм творчим баченням можу відкрити свій бізнес і хочу тепер його організувати.
Дівчина розповідає, що вона, як молода мама дворічної дитини, цікавиться розвитком малечі і тому вирішила створити власний бренд спеціалізованих ігор. Навчання за програмою закінчили двадцять один військовослужбовець та двадцять дев'ять членів їх сімей. І хоч програма завершилася в грудні, організатори ведуть перемовини про продовження, адже в реаліях війни в Україні така ініціатива є дуже важливою. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Фахова допомога для жінок. У Чернівцях почав функціонувати кар'єрний хаб «Вона» для жительок міста, які хочуть бути фінансово незалежними. Які послуги надаватиме хаб, дізнавались журналісти Чернівецького репортера.
Кар'єрний хаб «Вона» націлений на допомогу жінкам, які постраждали від домашнього та гендерного насильства. Подібні установи уже працюють у Львові, Дніпрі, Запоріжжі та Києві, а сьогодні проєкт запустили у Чернівцях.
Фінансово цей хаб реалізований саме через нашу організацію, а також ми надаємо посильну методичну допомогу в організації послуг
хабу.
Тут можна безкоштовно отримати індивідуальну, а головне конфіденційну консультацію з пошуку роботи або започаткування власного бізнесу, а також психологічну підтримку. Координаторка проєкту розповідає, в умовах війни це питання особливо загострюється.
На превеликий жаль, дуже велика кількість людей зі зламаними крилами, вони не працюють за тим фахом, за тим напрямком, про який вони мріяли або яким би їм був комфортним. Наша задача буде допомогти цим дівчатам виявити ці потреби.
Допомагатимуть всім категоріям населення від молоді до літніх жінок. Місцева влада також підтримуватиме подібні ініціативи.
Економічна незалежність для жінки дуже важлива. Тому а, саме оцей проєкт підтримати, вдохновити жінку, мотивувати жінку і допомогти стати незалежною.
Паралельно ще минулого тижня почав працювати і хаб «Вільна», де вже проходять заходи, які допоможуть жінкам. Керівники проєкту неабияк раді, що все більше жертв насильства звертаються до них по допомогу.
Про нашу діяльність слухають з відкритим ротом. Це щось нове. Людей, звичайно, лякає спочатку слово «безкоштовно», але це працює.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Теплі слова підтримки українським військовим. В центрі Миколайчука триває акція «Майстерня листівок для воїнів Зе Ес У». Хто підтримує героїв, дізнався наш Роман Олійник.
Майстерня листівок для Зе Ес У в рамках проєкту «Ангели світла» в розпалі. Ми теж долучилися до цієї акції. Богдан завітав до центру Миколайчука з місією написати листівку зі словами підтримки військовим, які героїчно захищають нашу землю. Хлопець переконаний, що такі ініціативи є дуже важливими.
Це як зарядка батареї. Вони знають, що люди їм вірять, що вони потрібні людям як спасителі, і це їх дуже надихає.
Слова подяки військовим написала і школярка Анна. Вона дякує за мирне небо та можливість навчатися.
Ми живемо під мирним небом, і ми переживаємо за них, чи буде кращий день, чи буде найкращий.
Акція триватиме в центрі до двадцять третього грудня. Потім листівки відправлять в найгарячіші точки зігрівати душу нашим героям, які попри всі негаразди щодня боронять країну. Кожен з вас теж може долучитися до акції, прийти в центр Миколайчука, написавши листівку нашим воїнам. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Домашнє насильство та війна. В Україні чи не щодня фіксуються випадки травмування психіки дітей. Розслідування та постійні допити спричиняють подальший негативний вплив на несформовану особистість. Аби цього уникнути, в Україні відкривають центри Барнахаус. Це модель, яка побудована на правосудді, дружньому до дитини. Важлива установа сьогодні почала працювати і в Чернівцях. Для України проблема травмування дітей сьогодні стоїть неабияк гостро. Мова йде як про фізичне, так і психологічне насильство.
Лише за сьогоднішній ранок є декілька повідомлень про постраждалих внаслідок російських обстрілів підлітків. З початку повномасштабного вторгнення цифра поранених та вбитих дітей сягає вже більше тисячі. І це лише офіційні дані.
Ми знаємо, що у Чернівецькій області є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, в тому числі це сім'ї з дітьми. І справді, якщо вони, відповідно, дитина стала, стала відповідно жертвою чи свідком таких дій, абсолютно цей центр також і в тому числі призначений для цього.
Втім, не війною єдиною, на жаль, лише у Чернівецькій області від початку року зафіксовано сотню правопорушень, в яких діти стали не лише свідками, але й жертвами кримінальних дій. Втім, перенесена травма може бути лише початком, адже далі дитина стикається зі слідством і переживає важкі спогади знов і знов. Аби цього уникнути, в Україні запроваджують унікальну модель Барнахаус.
Потрібно мінімізувати повторну травматизацію, да? Тобто, бо дитина, яка стала свідком, а особливо потерпілим від дій, вона вже так травмована фізично і психологічно, чи психологічно. І на кожну наступну дія, яка змушує її згадувати про цю, про цю подію, вона ще травматизує. І от якраз цих травматизацій повторних має бути, ми маємо зводити на, на нівець. Ось, ось оце, оце принцип.
Центр, який відкрили сьогодні у Чернівцях, вже п'ятий по країні. Один з перших його відкривали в Вінниці. І там вже мають результати впроваджених змін, які дали змогу швидше розкрити злочини, не завдавши дитині зайвої шкоди.
Через кілька місяців вони ж навіть можуть е, і навіть не пам'ятати цю всю інформацію. І дуже важливо саме в цей момент, бо до суду, якщо б ми по класичній процедурі йшли, то, то ми могли допитати, отримати, але далі в суді потрібно, а в суді вона може, може це і не згадати, цю інформацію, в силу свого, свого, своїх вікових особливостей, може психологічних, тому що дуже часто діти закриваються.
У Чернівцях установа почала працювати на базі одного з комунальних приміщень, адресу якого не розголошують в цілях безпеки. В центрі будуть працювати професійний психолог, правоохоронці та представники всіх органів влади.
Передбачені відповідні кімнати, де проводиться і робота з такими дітьми, де засідає відповідна комісія. У нас в області є співпраця з усіма цими гілками, з правоохоронним блоком, і вони розуміють, більше того, вони сприяють нам і хочуть, щоб такий центр був відкритий.
Головна мета – аби фахівці спілкувалися з дитиною в одному місці і не травмували її слідчими кабінетами, в яких зазвичай панує не найприємніша атмосфера.
До приходу кожної дитини або потрапляння будемо дивитися, якого вона віку, і будемо обставляти обстановку так, щоб це підходило під її вікові там потреби або зацікавленості, або відповідні книги, або конструктори, або що це буде. Тому це буде сприяти най-, найбільшому відкриття цієї дитини, щоб вона в подальшому, як це часто відбувається, не змінювала свої покази, або щось там не домовляла, не говорила.
Отримати від дитини правдиві покази є одним з найважливіших моментів задля того, аби кривдник отримав необхідне покарання. Центр Барнахаус у Чернівцях відкривали за позабюджетні кошти. Зробили це за підтримки обласної ради, фонду ЮНІСЕФ та місцевих меценатів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Заброньовані готелі, святкове меню у ресторанах, тематичні екскурсії та різдвяний репертуар. Чернівці готуються до зимового туристичного буму. Як змінилися потреби туристів та які розваги у військовий час пропонують гостям, далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Росії буковинські готельєри та орендодавці туристичного житла приймали вимушених переселенців. Нині повернули бізнесову складову. Повсякчас люди приїжджають до рідних та у відрядження. Ті, хто хоч раз відвідав Чернівецьку область, охоче повертаються.
На лижі покататися. Університет завжди буває тут і літом, і зимою. Ну, дуже подобається атмосфера, ресторани, не подобаються дороги. А так все добре, все дуже, дуже класно здесь.
Михайло переконує, із радістю залишився би на свята у Чернівцях, але радить кожному потурбуватися про це завчасно. Місць обмаль. Готельєри кажуть, до Чернівців хочуть їхати. Попит подекуди вищий за пропозицію. Ціни залишаються такі, як і восени. Найчастіше замовляють будиночки в гірських районах, також люкс-апартаменти.
Номер, який ще вільний на новорічні свята, він складається із двох кімнат, люкс-апартаменти, можна заселити сім'ю.
Ще популярністю користуються номери-стандарти, а от дешевші варіанти на двох ще вільні.
Ось дивіться, от тут на Новий рік у нас залишилося лише три вільних номери.
І якщо раніше людей цікавили розваги та атракції, то нині запитують зовсім про інше.
Самі актуальні запитання, чи є світло, чи є вода, чи є гаряча вода, чи є тепло в номерах. Ось. Ну і генератори, чи забезпечений готель генератором.
Гостям Чернівців та області пропонують не лише відпочити в апартаментах, а й смачно поїсти. Ресторани вже пропрацьовують святкове меню. Почастуватися можна кухнями різних народів світу і, звісно, поласувати автентичними буковинськими стравами.
В Чернівцях ніхто голодним не залишиться.
У місті не буде звичних святкових локацій, головної ялинки та ярмарки. Утім, на пішохідній вулиці Ольги Кобилянської ресторатори з власної ініціативи встановили святкове дерево. Свої заклади починають прикрашати скромними, проте цікавими ілюмінаціями. Замість масових гулянь можна буде відвідати філармонію, муздрам та ляльковий театри. Вони вже підготували різноманітні заходи і вистави. На малечу у своєму помешканні чекає Святий Миколай. Він дарує дітворі солодкі подарунки. Місцеві гіди пропонують захоплюючі екскурсії, та от найзнанішого фестивалю «Маланок» не буде. Чиновники запевняють, цього року свята мають бути душевними, сімейними та із культурною програмою.
У нас будуть чудові колядки, там прекрасний вибір заходів, які можна відвідати з дітками. Окрім тих моментів, до яких ми звикли в період новорічно-різдвяних свят, потрібно вибрати похід в якийсь заклад культури, А після перемоги обов'язково повинні провести будемо успішний Маланка Фест в Чернівцях.
Ще одні військові обмеження, які очікують на туристів та жителів області. На Буковині поки не планують змінювати тривалість комендантської години на свята. Голова ОВА пропонує лишити все як є – на вулицю зась з опівночі до п'ятої години ранку. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Морозні вихідні. У суботу, сімнадцятого грудня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Уночі очікується дрібний дощ, який вранці посилиться. У другій половині дня температура знизиться до мінус двох. Тож на зміну мряці прийде сніг, тільки ближче до вечора опади припиняться. А вже у неділю, вісімнадцятого грудня, стовпчики термометра показуватимуть до шести градусів морозу. День буде ясним та сонячним. Ввечері небо затягнеться хмарами. У понеділок мороз посилюватиметься, та з самого ранку на небі не буде жодної хмаринки. До кінця дня погода буде світлою, сонячною та без опадів. Це всі новини, які ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше про події в місті та області читайте на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом C чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.